Моє вітання, Юрій Радан, ліс, мій бойовий метальний топор, моя бойова свія. Ну, як говорить мій внутрішній вчитель, менше говори, більше покажи. Ну, дивіться, таке сухе дерево, мій топор. Техніка безоборотна. 3 метри 4. Ось так він заходить. Дякую за увагу, кому цікаво. Техніку не покажу, тому що техніка спеціальна, універсальна. Хто хоче, бажає, будемо вчити. 3-4 метри.